Е, бувають такі, такі ситуації, і дуже часто, коли е, батьки а, забороняють все е, і е, не виділяють, не розділяють надумані небезпеки від реальних небезпек. Про що це є? Про те, що м, є, наприклад, е, у нас е, Кока-Кола, е, яку батьки, ну, в більшості випадків забороняють пити дітям, так? От, кажуть, що це небезпечно. Е, і є інша е, сторона небезпеки. Е, наприклад, е, не можна е, йти на недобудову, залазити на там, другий, третій, п'ятий поверх і сидіти, звішивши ноги. Це теж не- це, це, це теж небезпечно. Е, і коли батьки на один рівень ставлять випити Кока-Колу і залізти на добудову, вони на один рівень ставлять одну і ту ж саму небезпеку. І по логіці е, речей дитина куштує Кока-Колу е, і каже: «М, яка смачна, яка м, вона задорна, то треба, то мама, мабуть, щось не розуміє в цій житті, в цьому житті, і, мабуть, що треба піти на недобудову, залізти і спробувати. А може там теж так класно, а мама просто не хоче, щоб я туди йшов». Е, тому батькам треба розділяти реальні небезпеки від надуманих небезпек.